Хотіла поговорити про жінок, яких називають після того, як вони розлучилися, розлученими жінками з причепом, тобто якщо в них є діти. І одразу суспільство в основному любить класти такий штамп на жінку, що вона вже точно, точно не знайде собі більше нікого, тому що все, кому вона вже потрібна з дітьми, вона вже така, знаєте, напевно, цинічна, така вже розчарована в чоловіках, тому що в неї не вдався шлюб і все, от вона це все буде тягнути в нові стосунки, одним словом, в неї немає шансів, треба було триматися за того чоловіка, який був. Хоча чоловік при цьому, який розлучений, він так само не кожній жінці підійде, тому що теж жінки будуть думати, а чому він розлучився, напевно, він не вміє з жінкою правильно поводитись, напевно, чомусь вона не захотіла з ним продовжити стосунки. А якщо в нього так само є діти, теж не кожна жінка таке захоче, тому що він тоді буде продовжувати спілкуватися, ну, якщо він нормальний чоловік, буде продовжувати спілкуватися зі своєю колишньою дружиною через дітей, тому що він захоче там з ними бачитися, там платити аліменти і так далі. Тобто не кожна жінка цього хоче теж, бо вона може ревнувати, переживати, щоб там якісь почуття старі не повернулись, щоб вони знову не зійшлися. Тобто це такий теж момент. Але чоловіки про це не думають, вони вважають себе знову вільними, чудовими, класними, і все в них вдається в основному. Тому, жінки, подумайте про те, що, наприклад, бджола, вона не знає про те, що вона не може насправді літати, тобто її тіло фізично не пристосоване до того, щоб літати, але вона літає, тому що вона про це не знає, що вона не може літати. Так само і ви, якщо ви впевнені в тому, що у вас нічого не вийде, що ви не зустрінете більше свою кохану людину, свою долю, то, звісно, ви цього не зробите. Але якщо ви про це не знаєте, якщо ви думаєте, що все у вас вдасться, то у вас все вдасться, то ви обов'язково зустрінете чоловіка, який покохає вас і буде любити так само і ваших дітей, і будуть у вас ще нові діти з ним, і все у вас буде чудово. Тому думайте про це і не накручуйте себе.